Вшановуватимуть полеглих героїв і в інших українських містах. У Миколаєві, зокрема, відкриють пам'ятник Небесній Сотні. В Полтаві проведуть мітинг, а у Львові пройдуть ходою. Деталі розкажуть регіональні кореспонденти.
Сьогодні у Миколаєві о чотирнадцятій годині відбудеться урочисте відкриття пам'ятника Небесній Сотні. Меморіал почали встановлювати ще три дні тому, і зараз він вже повністю готовий. Проєкт розробляли миколаївський художник Сергій Іванов та скульптор Володимир Цесарик. Перші розробки представили ще в вересні минулого року. Макет виносили на розгляд громадськості через соціальні мережі. Остаточний проєкт затвердили у листопаді. Пам'ятник являє собою чотириметрову бронзову скульптуру у вигляді двох крил. На меморіалі написи «Пам'яті Небесної Сотні» та «Герої не вмирають». Пам'ятник виготовлено за кошти благодійників, а встановили його у сквері Ради Європи.
Сьогодні близько сімнадцятої полтавці прийдуть сюди до приміщення облдержадміністрації, щоб вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. Це місце пам'ятне для багатьох полтавських євромайданівців. Саме тут з грудня по березень стояло наметове містечко. На цій площі проводили віче. По закінченню мітингу в Свято-Успенському кафедральному соборі священники різних конфесій відслужать панахиду не лише за героями Небесної Сотні, а й всіма загиблими за волю і незалежність України. Адже багато активістів Революції Гідності нині воюють на сході України. Днями поховали двох наших хлопців, учасників Полтавського Євромайдану, які загинули поблизу Маріуполя.
У Львові Небесну Сотню вшановуватимуть кілька днів різні громадські організації. Сьогодні відбудеться пам'ятна хода. Її організовує Львівський Євромайдан. Учасники із свічками та портретами загиблих героїв Небесної Сотні пройдуться вулицями міста. Рухатимуться від площі Шашкевича, де пам'ятник жертвам політичних репресій, до проспекту Свободи. Там встановлять тимчасовий пам'ятний знак загиблим героям. Учасники анонсували, що захід відбудеться без політичних акцій та гасел. До акції «Свічка пам'яті» городян запрошує долучитись міська рада. Початок призначили на сьому вечора. Учасники планують запалити лампадки та ними викласти тризуб. Організатори запрошують до акції залучатись усіх львів'ян.